Всім доброго дня. У нас сьогодні 29, да?
Да, листопада.
Листопада. У нас є піч газова, gorenje.
Поверхня.
А, <laughs> не піч, да, поверхня газова gorenje. І вчора наша піч зробила нам локдаун. Black,
І не хотіла признаватися.
Да. Ми сьогодні вже розібрали її. Таке провод є. Є оцяка переходка. Електропитання, питання, да.
Живлення.
Живлення. Електроживлення. Пробачте нас. Але лайк з вас щас. Щас лайк ставте.
Вподобайка на дзвіночок.
Да, вподобайка на дзвіночок. От вона тут ставиться, така переходка. Підключаються провода і один на корпус. І що хочу сказати.
А хіба провода це не дроти?
Провода є українська мова.
Да? Ну.
Провід. Провідник. Є таке слово провідник? Значить, є і провід. Лиш би не привид.
Хоча який, якщо як привид Києва, то можна і привид.
Волога сюди попала. Можете побачити.
Угу.
Клеми почали замикати. Тут підгорання отут. Ви можете.
Ти до себе відвернув, і як ми можемо бачити?
Ну, отак можу показати.
Ні, треба нам отак показати.
Отут так зроблені клеми, що дуже малесенька, тонка перегородка. І вона поплавилася.
Це вчора чи, може, ще й раніше?
Ну, вчора, а може раніше. Ну, я не знаю.
Бо заливало його точно не один раз.
Ми просто бачимо, що світла нема. У всіх вирубають світла, світла нема. Ну, думаємо, локдаун там. Блекдаун чи як його там.
Блекаут.
Блекаут. Модне слово.
Таке слово, да.
Ще не вивчили. Блекаут. Бачите? Пластика поплавило. З цієї сторони ні, а оце поплавило.
Всередині найбільше.
Да. І між двома контактами йде іскра, і воно так. Коли я зараз підключав напряму, оцей.
Так ми тепер будемо напряму?
Ні, напряму я не хочу. Я зараз хочу, чому і попросив тебе клей.
Пістолет?
Да, щось таке.
Угу.
Може, у нас зараз 3D ручка є, але нема оцей. Я зараз зачухаю. І щось ми будемо придумувати для того, щоб у нас тут не було контакту. Чому вони, ви можете бачити, оцю планку металеву, незрозуміло, чому вона тут взагалі є. Вона не дуже й потрібна.
Але вже її не прибереш.
Ну, да. Це рідна деталь, я не знаю, скільки вона коштує. Перехідник цей живлення, видите, Кадо 2х3.
Можна пошукати.
При цьому вона ще защолкується, щоб волога не попадала.
Угу. Все одно попало.
Все одно попало, поплавилось і зробило нам вчора такі неприємності. Ми тут, як то, вечірні були пригоди у нас.
Так і тато розібрався, що нам не дає увімкнути світло.
Так що є, коли волога попадає на... А у нас волога попала на оцей переходник, і він... Можна цей провід сюди зажати, ізолента, но щось мені не хочеться, тому будемо щось думати. І, скоріш всього, на крайній випадок будемо підключати нашу
На крайній випадок є сірники. До сірників.
не до сірників, а до переноски. У переноски є така кнопочка. Вона...
Викл-викл.
Ні, вона ж не тільки викил-викил. Вона коли йде нагрузка, вирубає цю кнопочку з проводу. І можна не тягнутися туди до закритої розетки, а й нажати кнопочку. Так що, у кого така проблема була, не бійтеся. Папа майстер зможе розібрати, розкрутити. Треба тільки отакий шестигранничок, відкрутки. І все буде. Все буде Україна. Так що, пока-пока.
Продовження зараз. А що, не буде продовження, як ти зробив?
Ну, буде, але...
Ну так а чо пока-пока?
Ага, ну, тоді залишайтесь з нами.
Покажемо, що зробили.
Покажемо, як Ну, якось зараз будемо кумекати, да.
Будемо кумекати, коротше говоря. Якщо у нас вийде, ми вам покажемо, що у нас вийшло. Якщо не вийде, ми вам теж покажемо, що у нас не вийшло.
Ми поглядимо, скільки коштує ця. Може, ми її зараз знайдемо, якщо, ну, гривень 100.
Ти думаєш, так дешево?
Ну, якщо, можливо.
Я думала, якби в 300 влізти.
Якщо гривень 100, то може ще щось.
То не буде вона 100 коштувати.
Ну, побачимо. Якщо 100, то купимо. Якщо не 100, щось будемо майструвати, придумувати.
Так що залишайтеся. Все вам далі розповімо. Говори, каже, балакай.
Ага, продовжуємо ми. Ви можете бачити, у нас між двома клемами отут повинна бути пластикова перегородка, да? Перегородка. Але її немає. Є от эта металева пластина. Є отут чуть-чуть підгоревший пластик. І що робити нам? Я вирішив спробувати один із... Ну тут...
Взагалі-то ми знайшли подібні,
Да, але вони коштують гроші
поки вони дійдуть.
і може ще йдуть. У нас є,
Момент.
ну, миттєвий клей 505.
Ванюш, Ванюш, Ванюш.
І ми будемо робити перегородку з нього. Як з нього швидко зробити перегородку? Це налити. Будемо наливати. І сода у нас є. Присипати содою.
Харчова, звичайно.
Присипали содою. Я не буду соди шкодувати. І
А клею.
клей у мене цей доволі гарний клей, але коли він стоїть відкритий, зараз в ньому зробили таку
Теж не будеш шкодувати. Угу.
штучку, до цього не було.
Ковпачок називається.
Був інший ковпачок, а цей ковпачок,
Ти мені скажи, ти клея не будеш шкодувати?
так от, все.
Все зробив?
Ну да. Ви можете побачити,
Ми не можемо побачити, бо ти думаєш, що ми бачимо. А ми не бачимо. А ось так ми бачимо борщ. Ну, я б ще, якщо чесно, зробила б. Бо тут була висока така перегородка.
яку нам вона не потрібна.
Ні?
У нас потім буде просто Клема і просто зажиматись.
Шурупом.
Да. Отаким шурупом.
Манюнім. Насіннячко ці шурупи називаються. У продавців.
Ні. Зробили ми оцю.
Головне уплотнити між, щоб железяка не чіпала железяку. Правильно я зрозуміла?
Ну да. Зараз і будемо випробувати.
Випробувати. Якщо що, то сірниками ми вміємо користуватися. Хоч це не так зручно, особливо дітям. Але ж ми виросли на сірниках і плиті газовій.
Тут якісь хитрощі. Так, ми одягнули.
Ми втратили. Ой, не бий, будь ласочка. Бо вона скляна.
У нас тут якісь шестигранники незрозумілого походження. Чому тут взагалі на шестигранниках, щоб... Видать, вони
Ну, люди хочуть заробляти на тому, щоб навіть на ремонті.
так захищають.
Що тут незрозумілого? Всі хочуть заробляти гроші.
Та чому?
А не всі хочуть оце робити, розумієш?
Ну так це ж коштує доволі.
Ну, ті, хто не хочуть, ті згодні платити кошти. Чого ти?
Я уже сам я дивлюсь.
Угу.
Ти один загубив. Пам'ятаєш?
Ні.
Ні, не пам'ятаєш? Ти один загубив.
Я його не губив.
Ну, він на тебе скок-скок.
Так, ми пустили
Що, зараз буде перевірка?
переноску. Перевірку робимо через переноску. Втикаємо переноску. Ні-ні-ні-ні, не треба. Нічого, видите?
Бачите, нема.
Ну, це добре, можна клацати.
Що, так можна клацать? Пик-пик-пик делать.
Де?
Зараз знайду. Ой, подожди. Подожди, не можу достати, трошки надо.
Далі.
Так.
Все гарно, все добре. Все.
Отже, іде.
Так що це гарно, що у нас вийшло. Що в такий час ми кошти не витрачали на це. І в нас клей момент рулить, як кажуть.
І сода харчова.
Ну, клей з содою, да. Так що
Сподіваюсь, вам було корисно. Вибачте, ремонтую динозавра. Трішки камера ходить, але
і подобайка з вас обов'язково.
<laughs>
Всім гарних днів. Пока-пока.
все буде Україна.